Міша, прийом. Повернись назад, татку, яка вища по мапі, щоб ви, якщо що, могли піти по верхній стороні. Плюс.
Поділити.
Бодить, я його до окопа несу.
<clears throat> Від дороги по лівій частині.
Бодать, я йду з вами, бо ви штурмуєте.
Плюс. Йди в кінці.
Плюс.
113 вільна.
Плюс, проїдь трішки далі.
Ми їдемо по дорозі, будемо накривати.
Піхота.
Прийом є хто на рації?
Плюс.
Плюс.
Перезарядка. Сань, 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 машина стоїть.
Піхота, почекайте, не заходьте на позиції.
Кстати, є?
Я чую, Зіно, я чую.
Відходьте від дороги, лівіше, лівіше відходьте.
Бо не
Прийом, пари. Чи є у вас хтось віддалений від вас?
Перформанс мертвий.
ГПште, ГПште.
Я виходжу з
Перед
Біля
М113 до танку.
М113 ворог.
М113 противник.
Прийом в окопах ворог.
Противник перед М113.
Заходьте в окоп.
Лафіс 300.
Котран, займись 300-м.
Соляра проснувся спустя 100 годин.
Я Равісом займаюсь, біля М113. Хто ще 300 був?
Лафі сказали.
Лафіс 300 на початку окопу.
Плюс, зараз підбігу.
Проходь вперед, проходь вперед.
Окоп закінчений. Закінчився, піхота зачищена. Прийом, хто у нас ГП? Заїбаште ГПшками в наступний окоп.
Я лікую Онамара.
А поміть цей окоп цим,
В якому ми?
в який треба йобнути.
Мітка сюди.
Дай нота гранату.
Гранату давай. Їбаш.
Відходь. Відходь.
Блять. Охуєнно. Я на тебе рука зламана. Тебе не машини? Давай.
Що, може в окоп пару гранат закинуть?
Закидуйте, закидуйте гранатами. Всі інші нормально стані?
Мені потрібна одна людина зараз до мене. Там де 300.
Плюс. Сонік, давай туди. Ти з кулеметом. Штурм!
Біжу до 300.
Царера, зможеш приєднатися до основної групи?
Ну, да, в теорії, да.
Команду, закидуйте ГП і цим самим гранатами.
Соляра, Соляра, куди?
Я зараз кину гранату.
Ти де? Я на мітці сюди.
Я на місці сюди.
Вийди за окоп.
Катран поранений хтось один у нас.
Назад, назад, да.
Я поранений.
Я крию.
Катран на зв'язку, прийом.
Можна в окоп?
Позиції. Наших позицій, які ми займали до того, противник. Дивіться туди ще. Не ззаду, там, де ми були з самого початку, наші позиції.
Ми можемо на Хамві поїхати заштурмити.
Прийом, говорить Катран, я зараз на наших старих позиціях.
Заштурміть.
Прийом.
Там є противник, перевір.
Зараз перевіряю центральну.
Група, нема поранених?
Бо десь в окопу спереду нас противник сидить.
Мінус, я нікого не бачу.
Плюс, плюс, пустіть мене вперед.
Убив, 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 убив.
Все, заходимо, заходимо потихеньку.
Бодось, можна в інший окоп перейти?
Чуєте, нехай Хамвік доїде до середньої позиції, до центрального окопу.
Середній, Бодось.
Що?
Бодось, дозволь перейти в інший окоп.
Даю, даю.
Ну, які...
Які спереду?
Наші їдуть на машині. Прийом.
Плюс.
Хамві, біля танку противник. Хлопці, займіть цей другий, цей окоп, з якому ми зараз. Зараз я його помічу на мапі.
Хтось є в наших попередніх окопах?
Так, я на центральному, хлопці, заберіть мене.
Поставив мітку. Я одного в розвідку відправив картоплю.
Картоплю, картоплю.
Ні, ну ти іди за ним, іди за ним.
Єнота, що робити, якщо я глухий?
Позакидуйте їх гранатами.
Не кидай, я в окопі вже.
Як ти берущий, блядь.
В тому смислі, Бодись, я взагалі не чую взагалі. Мінімум звук.
Я за Монаром також рухаюсь до наступного окопа, всі інші рухайтеся до зайняти.
Ідемо, ідемо, ідемо. Вперед.
Лапіс 300, у нас 300.
Де, в окопі?
Плюс. Відійди, відійди назад, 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 назад.
Підтягнути лапіка.
Гранати є?
У мене, у мене, у мене.
Закидуй, закидуй, да, наліво закидуй, наліво.
Даю гранату.
Соляра 300.
Я туди заходжу.
Да,
Давай. Нормально. Залишаємося поки що в цьому окопі, збирайтеся в ньому всі.
Живий спереді.
Мітку зайняти перемістив.
Стріляв. Спереду.
User left your channel.
Єнот. Живий?
Граната.
User joined your channel.
Бодись, прийом, Хамвік їду, будуть їздити справа прикривати.
Плюс, плюс, у нас противник зліва.
Плюс, рухаємось до ліва.
Це вся посадка?
Хлопці, обережно, не лізьте, не лізьте. Хамік, давай по лівій стороні, по лівій.
За номером потихеньку.
Зачисти їх.
Всі були?